Шановні коростенці, дорогі земляки, хочу коротко, чітко і конкретно прокоментувати е, вчорашні події, коли в Верховній Раді України був проголосований законопроект за номером вісімдесят три сімдесят один, урядовий законопроект, який мав назву «Про внесення змін до окремих законів України стосовно діяльності релігійних організацій в Україні». Звертаю вашу увагу на саму назву. В ній немає згадки про якусь конкретну релігійну організацію. Даний законопроект стосується окремих норм діяльності всіх релігійних організацій України, без винятку. І він дуже короткий, в ньому всього два абзаци. Перше, в першому говориться про те, що всі релігійні організації зобов'язані перевірити свої статутні документи. І у разі, якщо в цих документах є, згадується прив'язка або підпорядкування державі-агресору, ще раз підкреслюю, немає назви конкретної країни. Саме так звучить – державі-агресору. В такому випадку ця релігійна організація зобов'язана прибрати з свого статуту ось це згадування. У випадку, якщо релігійна організація цього не робить, центральний орган виконавчої влади звертається до суду з вимогою, щоб дана релігійна організація вилучила таку згадку своїх статутних документів. У випадку, якщо релігійна організація відмовляється виконати рішення суду, тільки тоді центральний орган виконавчої влади, який регулює питання діяльності релігійних організацій в Україні, приймає рішення про вилучення з державного реєстру таку релігійну організацію. Тобто, ще раз підкреслю, ніде не згадується ніяка конкретна релігійна організація. Це перше. Друге, держава не втручається в діяльність церкви. Ми не збирались і не збираємося забороняти ніяку релігійну конфесію. Законодавець просто регулює сам механізм, який стосується діяльності статутної, тобто документація і все, що з цим пов'язано.
Тому ми проголосували в першому читанні даний законопроект, були представлені окремими депутатами інші законопроекти, більш, скажімо, радикальні, тому що, знаєте, коли ми проголосували, хтось говорить, що це дуже м'який варіант, хтось незадоволений тим, що конкретно не вказали якусь, значить, церкву, яку треба закрити, ліквідувати. Хочу нагадати, держава не має права цього робити. Це право людей, релігійних самих громад, приймати рішення, якому Богу молитись, в яку релігійну е, ходити громаду, в які будівлі, споруди і таке інше. Тому, шановні громадяни, прошу не перекручувати зміст закону, який прийнятий в першому читанні. Ми будемо ще готуватись до другого читання. І ще раз підкреслюю, він врегульовує лише окремі моменти, які пов'язані з державою-агресором. В умовах війни України за свою свободу і незалежність такі дії держави вважаються абсолютно прийнятними.